Дозвольте представити новий корпус номер 3, де розташований факультет дошкільної та спеціальної освіти. В Уманському державному педагогічному університеті створені всі умови для навчання здобувачів вищої освіти, а для студентів з особливими освітніми потребами для зручності створені пандуси, які забезпечують безперешкодний доступ до будівлі. Розпочнемо нашу екскурсію з нашого холу. На першому поверсі нашого університету розташована їдальня, актова зала. В стінах актової зали колектив університету приймає відповідальні та доленосні для навчального закладу рішення. Організовуються конференції, симпозіуми, круглі столи, вручення дипломів випускникам та культурно-масові заходи. Актова зала обладнана звуковими системами та новітніми технічними засобами, мікрофонами, медіапроекторами, Wi-Fi та іншим. Розрахована на 200 місць. В університеті функціонує гардеробна кімната, в якій здобувачі вищої освіти залишають свій верхній одяг. В університеті розташовані санітарно-гігієнічні кімнати для здобувачів вищої освіти та обладнані вбиральні для здобувачів з особливими освітніми потребами. Читальні зали. Для студентів університету існують читальні зали, які забезпечують доступ до навчальної та наукової інформації на різноманітних носіях: підручники, навчальні посібники, періодика, електронні документи, бази даних. Для популяризації читання організовуються книжкові виставки, проводяться читацькі конференції, тематичні вечори, бібліографічні огляди літератури. Корпус обладнаний протирадіаційним укриттям загальною площею 2683 метрів квадратні. Наявні два входи, які захищено від атмосферних опадів навісом. Укриття обладнано засобами для доступу осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Система водопостачання – централізована та наявна питна бутильована вода з додатковим запасом технічної води. Приміщення обладнано санвузлами, мобільним інтернетом, генератором. Матеріально-технічне забезпечення факультету дошкільної та спеціальної освіти. На факультеті діють науково-дослідні лабораторії та центри, на базі яких проводяться наукові дослідження, результати яких впроваджуються в освітній процес. В межах лабораторій та центрів здобувачі вищої освіти мають можливість займатися власними науковими пошуками під час написання курсових та випускних кваліфікаційних робіт. За результатами їхніх досліджень видається збірник студентських наукових праць «Перші спроби пошуку в науковому просторі». Науково-дослідна лабораторія «Дошкільна освіта. Сутність, перспективи розвитку в 21 столітті». Науковий керівник, кандидат педагогічних наук, професор кафедри психології та педагогіки розвитку дитини Карнаух Леся Петрівна.
Доброго дня! Рада вам представити науково-дослідну лабораторію «Дошкільна освіта. Історія та перспективи розвитку в 21 столітті». Лабораторія була заснована в 2002 році і є структурним підрозділом Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичина. Основними напрямками діяльності лабораторії є методичне забезпечення психолого-педагогічного супроводу учасників освітнього процесу в умовах воєнного стану, участь членів лабораторії у роботі Центру розвитку дитини «Дивосвіт», Академії обдарованих дітей «Вундеркінд», що функціонують на факультеті дошкільної та спеціальної освіти. Організація та участь у наукових заходах, спрямованих на удосконалення освітнього процесу з дітьми дошкільного віку та в умовах воєнного стану. Підвищення професійного професіоналізму членів лабораторії шляхом відвідування курсів підвищення кваліфікації, стажувань вітчизняного та зарубіжного гатунку. Ви бачите, що ця аудиторія дуже гарно матеріально забезпечена. В цій аудиторії проходять попередні захисти дисертаційних досліджень, семінари, семінари-практикуми, конференції. Також ця аудиторія є навчальною для наших здобувачів. Хочемо вам представити зараз наші доробки. Це доробки членів лабораторії, також наших здобувачів, які беруть участь у конференціях, видруковують свої тези в цих конференціях. Це монографії, посібники, підручники, результат діяльності нашої лабораторії.
Науково-дослідна лабораторія «Василь Сухомлинський і школа 21 століття». Науковий керівник – доктор педагогічних наук, професор кафедри дошкільної освіти Кушнір Валентина Миколаївна.
Вітаємо вас в науково-дослідній лабораторії «Василь Олександрович Сухомлинський і школа 21 століття». Науково-дослідна лабораторія «Василь Олександрович Сухомлинський і школа 21 століття» була створена в 1996 році за ініціативи Кузя Володимира Григоровича, заслуженого діяча науки і техніки України, доктора педагогічних наук, професора, члена Національної академії педагогічних наук України, який керував діяльністю науково-дослідної лабораторії «Василь Олександрович Сухомлинський і школа 21 століття» з 1996 року по 2018 рік. Упродовж цього періоду на базі лабораторії діяла наукова школа «Педагогіка 21 століття» Кузя Володимира Григоровича, при якій захищено 33 кандидатських та 7 докторських дисертацій.
Лабораторія працює під егідою Національної академії педагогічних наук України та посідає провідне місце у справі наукового дослідження сухомлиністики. Упродовж існування науково-дослідну лабораторію відвідала велика кількість науковців, соратників Василя Олександровича, дослідників, культурних та громадських діячів. На базі лабораторії відбуваються захисти випускних кваліфікаційних та курсових робіт. Студенти бакалаврату та магістратури активно залучаються до участі у конференціях, семінарах різного рівня, які проводяться на базі лабораторії. Крім того, ми часто проводимо екскурсії для дітей, які ознайомлюються із спадщиною Сухомлинського. В лабораторії відбуваються круглі столи з управлінням освіти, відділом освіти, педагогами, які впроваджують ідею Василя Сухомлинського.
Науково-дослідна лабораторія «Інклюзивна педагогіка». Науковий керівник, доктор педагогічних наук, професор кафедри спеціальної та інклюзивної освіти Малишевська Ірина Анатоліївна.
Науково-дослідна лабораторія інклюзивної педагогіки є структурним підрозділом Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини і функціонує в межах кафедри спеціальної та інклюзивної освіти. Наукова діяльність членів лабораторії спрямована на дослідження актуальних проблем впровадження інклюзивного навчання осіб з особливими освітніми потребами в Україні.
Центр цифрової педагогіки у дошкільній та спеціальній освіті. Науковий керівник, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри дошкільної освіти Залізняк Алла Миколаївна.
Доброго дня! Ми зараз з вами знаходимося в науково-дослідному центрі цифрової педагогіки у дошкільній та спеціальній освіті. Мета діяльності даного центру – це є інтенсифікація, модернізація професійної підготовки педагогічних кадрів. В основу такої підготовки входять інформаційні комунікаційні технології, які сприяють формуванню педагога-дослідника саме у дошкільній та спеціальній освіті. Напрямами даного центру це є проведення наукових досліджень викладачами факультету дошкільної та спеціальної освіти, це організація та проведення семінарів, практикумів, конференцій різного рівня, це вивчення та впровадження в практику навчальних дисциплін і саме інформаційно-комунікаційних технологій викладачами факультету дошкільної та спеціальної освіти.
Науково-методичний центр психологічного і дидактичного супроводу нової української школи. Науковий керівник, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри психології та педагогіки розвитку дитини Рябошапка Ольга Володимирівна.
Науково-методичний центр психологічного та дидактичного супроводу нової української школи діє на базі факультету дошкільної та спеціальної освіти. У 2019 році на базі нашого центру підписана угода про взаємодію між Інститутом психології Національної академії педнаук України та нашим центром. Відповідно до завдань центру у нас виділяються такі напрями діяльності. Це з розроблення сучасних психологічних та дидактичних джерел супроводу нової української школи, формування науково-методичної бази щодо тематики діяльності центру. Також участь у різноманітних міжнародних, всеукраїнських та регіональних науково-практичних конференціях, семінарах, тренінгів, вебінарів, дискусій, круглих столів, підготовка монографій, науково-методичних посібників, методичних рекомендацій у галузях дошкільної та початкової освіти. У рамках меморандуму про взаєморозуміння між Міністерством науки, освіти і науки України та The Lego Foundation у нас впроваджується змістовий модуль «Діяльнісний підхід у закладі дошкільної освіти та педагогіка гри».
Освітньо-науковий центр сімейно-центрованих практик. Науковий керівник, доктор філософії, доцент кафедри спеціальної та інклюзивної освіти Черніченко Людмила Анатоліївна.
Вітаємо в освітньо-науковому центрі сімейно-центрованих практик. Метою центру є поширення цінностей інклюзивної освіти в академічному середовищі, формування інклюзивної компетентності у здобувачів вищої освіти, реалізація ключових ідей освітньо-професійних програм дошкільна освіта та спеціальна освіта, забезпечення соціальної та психолого-педагогічної підтримки сім'ям, які виховують дітей з та без особливих освітніх потреб. На базі центру проводиться щорічна всеукраїнська конференція «Сімейно-центровані практики». Також на базі центру на постійній основі проводяться семінари різних рівнів, майстер-класи, круглі столи, тренінги та різні дискусійні платформи.
Регіональний центр розвитку дитини «Дивосвіт». Керівник центру – методист Вознюк Наталія Дмитрівна.
Вас вітати в Центрі розвитку дітей «Дивосвіт». Представляємо нашу кімнату. Наші вихованці зараз в роботі. А я коротенько розкажу вам про центр розвитку. Центр розвитку – це структуризований підрозділ Уманського державного педагогічного університету імені Павла Григоровича Тичини.
Створений для співробітників, студентів, викладачів, де є чудове поєднання обов'язків сімейних і роботи. Дітки в цьому центрі можуть не тільки відпочивати, гратися, співати, а й надаються освітні послуги, такі як навчання читати, розвиток мовлення, за потреби іноземна мова, послуги логопеда. Студенти також приймають участь у житті дітей.
Туди мавпочку, а ти зелений Марішка зараз малюй. Де ми мавпочку ставимо? Куди?
Академія обдарованої дитини «Вундеркінд». Науковий керівник, доктор педагогічних наук, професор кафедри дошкільної освіти Гаврилюк Світлана Миколаївна.
Вітаємо вас у Академії обдарованих дітей «Вундеркінд». Мета діяльності академії – забезпечення підтримки обдарованих дітей дошкільного віку шляхом створення умов для їх творчого, інтелектуального, духовного і фізичного розвитку. Завдання Академії обдарованих дітей «Вундеркінд» – створення освітнього середовища, що забезпечує організаційні, діагностичні, методичні, дидактичні та наукові складники роботи з обдарованими дітьми, організація індивідуального супроводу та підтримки обдарованих дітей дошкільного віку, розробка та застосування педагогами авторських методик, інноваційних технологій та методів навчання на засадах особистісно орієнтованого та творчого підходу до роботи з дітьми, розвиток психолого-педагогічної та наукової взаємодії фахівців дошкільної та початкової освіти в сфері роботи з обдарованими дітьми. Академія обдарованих дітей «Вундеркінд» має такі творчі студії: арт-студія «Дивосвіт», студія арт-терапії, художня студія, дитячий театр, спікінг-клуб «Англійська для малюків», студія «Інтелект», підготовка до школи, раннє читання, формування елементарних математичних уявлень, розвиток мовлення, ознайомлення з довкіллям, психологічна студія «Гармонія», психолого-педагогічна допомога, діагностика та корекція психічного розвитку дошкільника, консультація психолога батьків малюка.
Відкриємо скарбницю талантів вашої дитини разом.
Кабінет індивідуальної корекції мовлення. Науковий керівник, кандидат педагогічних наук, доцент Лемещук Марина Анатоліївна.
Ми знаходимося в кабінеті індивідуальної корекції мовлення. Кабінет індивідуальної корекції мовлення оснащений логопедичними зондами для постановки звуків мовлення, логопедичними масажними зондами за методикою Наталії Пиляєвої, стерилізаторами, індивідуальними дзеркалами, наборами для розвитку дрібної моторики рук, артикуляційного розвитку, боксами із засобами альтернативної та додаткової комунікації, навчальною літературою. На базі кабінету здобувачі вищої освіти відпрацьовують практичні навички із запуску та корекції мовлення.
Масажний кабінет. Відповідальна за нього кандидат педагогічних наук Слатвінська Анна Анатоліївна.
Добрий день! Ви знаходитесь у навчальному кабінеті лікувального масажу, де здобувачі вищої освіти мають можливість відпрацьовувати практичні навички логопедичного та лікувального масажу.
Кабінет психолого-педагогічної реабілітації та методики фізичного виховання. Кабінет психолого-педагогічної реабілітації та методики фізичного виховання містить сухий басейн, фітболи великі та маленькі, карімати, мати на підлогу ластівка, бізіборд настільний, ортопедичні килими, шведська стінка, лампа-проектор. Кабінет студентського самоврядування. Доброго дня! Мене звати Майданюк Світлана Олександрівна. Я голова студентської ради факультету дошкільної та спеціальної освіти. Зараз ми знаходимося в аудиторії студентської ради нашого факультету. Саме тут проходять засідання, на яких вирішуються важливі питання, що стосуються здобувачів освіти. Метою студентського самоврядування є створення умов для самореалізації студентів нашого університету. Лекційні аудиторії. 413 аудиторія має форму амфітеатру. В аудиторії проводяться лекції, конференції, олімпіади, зустрічі з видатними людьми Черкащини, засідання вченої ради факультету, виховні заходи. На базі 323 аудиторії відбуваються лекційні та практичні заняття, тренінги та інші факультетські заходи.
Кабінет інновацій в дошкільній та спеціальній освіті призначений для проведення лекційних, практичних, лабораторних занять професійного циклу у процесі підготовки здобувачів вищої освіти спеціальностей 012 дошкільна освіта та 016 спеціальна освіта. Зокрема, у межах меморандуму про взаєморозуміння між Міністерством освіти і науки України та The Lego Foundation тут проводяться заняття з навчальних дисциплін, а саме: наступність та перспективність у роботі з дошкільниками та молодшими школярами, технології STEAM освіти, педагогіка гри, які реалізуються в межах освітніх програм означених спеціальностей. В межах факультету функціонують три випускових кафедри, а саме кафедра дошкільної освіти, виконуючий обов'язки завідувача кафедри, кандидат педагогічних наук, доцент Мельникова Ольга Миколаївна, кафедра психології та педагогіки розвитку дитини, виконуючий обов'язки завідувача кафедри, кандидат педагогічних наук, професор кафедри Карнаух Леся Петрівна та кафедра спеціальної та інклюзивної освіти, завідувач кафедри, кандидат педагогічних наук, доцент Лемещук Марина Анатоліївна. Кабінет декана факультету дошкільної та спеціальної освіти Попиченко Світлани Сергіївни, деканат факультету та кабінет заступника декана з навчальної роботи Бутенко Ольги Григорівни. В Уманському державному педагогічному університеті також функціонує сучасний спортзал, у якому здійснюються різноманітні спортивні заходи, змагання та тренування. Тут студенти мають можливість займатися волейболом, баскетболом, футболом та іншими видами спорту. Гуртожиток номер 1. Вітаємо вас у гуртожитку номер 1. Сьогодні ми проводимо екскурсію, щоб познайомити вас з умовами, правилами безпеки та загальним налаштуванням гуртожитка. Задля безпеки у гуртожитку встановлено камеру відеоспостереження, які допомагають контролювати безпеку здобувачів. При вході у нас знаходиться вахтова зона. Це місце, де працює черговий, який стежить за порядком і безпекою мешканців. Вхід до гуртожитку проходить за перепустками, що дозволяють уникнути сторонніх осіб. Біля вахти також розміщений інформаційний стенд, на якому можна знайти важливі оголошення, правила проживання та контакти відповідних осіб. Окрему увагу приділяють системі безпеки та оповіщенню про повітряну тривогу. Гуртожиток обладнаний автоматичною озвучувальною системою, яка сповіщає мешканців про небезпеку. У разі повітряної тривоги всі чують відповідні оголошення, після чого студенти повинні негайно слідувати до безпечного місця. На кожному поверсі розміщені схеми евакуації, які показують маршрути до найближчого укриття. Також усі мешканці ознайомлені з правилами поведінки під час надзвичайних ситуацій.
Далі переходимо до житлових кімнат мешканців. У кожній кімнаті проживає від 2 до 4 осіб. Вони оснащені всім необхідним для комфортного проживання, а саме ліжками, столами, шафами, полицями та стільцями. На кожній секції є 3 санвузли та душова кімната. Душові працюють за графіком, а санвузли прибираються регулярно для дотримання санітарних норм. Окремо передбачені місця для сушіння речей. Взимку кімнати добре опалюються, а влітку є можливість провітрювати приміщення через вікно. Студенти можуть реалізувати свої кімнати за власним бажанням, додаючи елементи декору та створюючи затишок. У гуртожитку також часто проводяться різні заходи – зустрічі студентів, вечори знайомств, майстер-класи та творчі заходи, організовані студентським самоврядуванням. В гуртожитку діє секційна система. На кожну секцію розташована кухня, де мешканці можуть готувати їжу. Вони забезпечені електричними плитами, мийками, столами для приготування страв, а також шафами для зберігання продуктів. Кожен здобувач зобов'язаний слідувати чистоті та правилам користування кухнею, прибирати після себе та не залишати увімкнені плити без нагляду. Для підтримання чистоти є ємності для сміття та приладдя для прибирання. Гуртожиток номер 1 – це не просто місце для проживання, а й простір для розвитку, навчання та спілкування. Тут створені комфортні умови. Дякуємо за увагу! Гуртожиток номер 2. Вітаємо вас у гуртожитку номер 2. Зараз ми проведемо екскурсію, щоб познайомитися з умовами, правилами безпеки та загальним налаштуванням гуртожитку. Гуртожиток створений для того, щоб забезпечити комфортні умови проживання, сприяти навчальному процесу та надавати студентам можливість відчувати себе частиною великої університетської спільноти. Тут кожен знайде місце для відпочинку, самореалізації та розвитку. Для зручності людей з обмеженими можливостями при вході встановлено пандуси, що забезпечують безперешкодний доступ до будівлі. При вході до гуртожитку розташована вахтова зона. Це головний пункт контролю, де черговий забезпечує безпеку та порядок. Основними функціями вахти є перевірка перепусток для виходу мешканців, ведення журналу відвідувань для контролю гостей, надання мешканцям важливої інформації щодо розміщення правил, контроль виконання правил поведінки та безпеки та швидке реагування за допомогою надзвичайної ситуації. Вхід до гуртожитку забезпечується за перепустками, що гарантує, що всередину не потраплять сторонні особи. Додатковими заходами безпеки є камери відеоспостереження, які встановлено у вхідній зоні та коридорах для забезпечення постійного контролю. Також є інформаційний стенд. Також у гуртожитку номер 2 знаходиться бібліотечний зал та зони для навчання. Бібліотека надає доступ до навчальних підручників, наукової літератури та робочих місць для самопідготовки. Зони самопідготовки забезпечені розетками, столами та освітленням. Також є швидкісний Wi-Fi для зручного доступу до навчальних ресурсів.
У гуртожитку передбачені ізоляторні кімнати, де можуть тимчасово перебувати студенти, які мають ознаки захворювання. Умовами ізоляції є окреме приміщення з ліжками та санвузлом, медичний контроль за потреби та обмеження контактів із мешканцями гуртожитку. На кожному поверсі є спільна кухня, яка дозволяє студентам самостійно готувати їжу. Оснащенням кухні є електричні плити для приготування гарячих страв, мийки для миття посуду, столи для приготування їжі, зони для зберігання продуктів. Правилами користування кухнею є утримання чистоти та прибирання після себе, використання лише особистого посуду, заборона залишати плиту увімкненою без нагляду. У гуртожитку номер 2 ви знайдете простір, де дбають про ваш комфорт і зручність. Тут розташована кімната з умивальниками, де ви можете освіжитися. У гуртожитку функціонують санвузли, які регулярно прибираються персональним гуртожитком для підтримки чистоти та гігієни. Тепер перейдемо до житлових кімнат мешканців. Мешканці гуртожитку проживають в комфортних кімнатах, розрахованих на 2-4 особи. Кожна кімната забезпечена ліжками, столами, стільцями, шафами та полицями. У нас у кімнатах ефективна система опалення взимку та природна вентиляція повітря. Студенти можуть покращувати кімнати відповідно до власних уподобань, додаючи предмети декору, організовуючи зручний простір для навчання та відпочинку. Також у гуртожитку номер 2 на першому поверсі є пральні кімнати, які оснащені автоматичними пральними машинами. А саме передбачена зона для сушіння одягу, запис у використанні графіка, щоб уникнути черг. Вартість одного прання у пральні становить 26 гривнів. Для здійснення оплати необхідні реквізити, які можна знайти в деканаті нашого факультету або на офіційному сайті факультету. Гуртожиток номер 2 оснащений автоматичною системою оповіщення про повітряну тривогу, що інформує мешканців у разі надзвичайної ситуації. У разі повітряної тривоги мешканці можуть швидко перейти до безпечного місця, тобто бомбосховища.
У гуртожитку номер 2 діє регіональний центр розвитку дітей «Дивосвіт». Це особливе місце, де діти можуть розвивати свої здібності та таланти. Студенти часто приходять до центру, щоб проводити майстер-класи з малечею, допомагаючи їм пізнавати нове та цікаво проводити час. Така взаємодія створює теплу атмосферу підтримки та розвитку для дітей, а також дає студентам можливість поділитися своїми знаннями, отримати цінний досвід роботи з підростаючим поколінням. Сподіваємося, що ця екскурсія допомогла вам краще познайомитися з нами. Дякуємо за увагу!